Тепер я переконався. Йошіно, я єдиний, хто може стати парою для тебе. А ти єдина, хто може стати парою для мене. Йошіно, ти красуня. Я тебе кохаю! Привіт, Йошіно! Усе таки ти найгарніша, коли всміхаєшся.
Тільки тримай дистанцію.
У цьому світі ніхто не покохає тебе так, як я. Навіть якщо знайдеш іще когось, нічого не вийде. Будь певна.
Навіть якщо якимось немислимим чином я в тебе закохаюся, я ж усе одно залишуся в Токіо. Але тоді я в тебе точно не закохаюся.
Довіряю Йошіно тобі. Вона нам не належить. Ні тобі, ні мені, ідіоте.
Якщо ти так поводишся з красунями, то просто зрештою прикінчиш її. Можливо, жити з тобою буде не так і погано.
У мене є одна справа до Йошіно. Йошіно, мені головне, аби ти була поряд.